Ингрид і Дітер Шуберт. Офелія або Що сталося з крокодилом? Одного чудового сонячного ранку Офелія прокинулась і солодко потягнулася. О, Офеліє! Долинув здалека знайомий голос. Це був крокодил Джоні. Офелія озирнулася. Джоні, ти де? Крикнула Офелія у відповідь. І чому ти кричиш? О, простогнав Джоні, мені зовсім зле. Я не знаю, що робити. У мене таке відчуття, ніби у животі пурхають метелики. Офелія вирішила, що Джоні захворів і потребує її допомоги. Куди ти так біжиш? Поцікавився сурикат. Джоні поскаржився, що в нього болить живіт, у нього був такий голос. Я хвилююся за нього. У мене постійно болить живіт, сказав сурикат. Знаєш, що допомагає найкраще? Гаряча горілка. Почекай, я піду з тобою. Що сталося з Джоні? Тут же запитала цікава жаба. Та йому зовсім зле, і в нього болить горло. Ну, тоді він має пити багато цілющого трав'яного відвару. Куди ви йдете? Запитав дикобраз, визирнувши з-поза кущів. Ми збираємося знайти Джоні, відповіла жаба. У нього все болить, і він ледве говорить. Я думаю, він гепнувся з дерева. Бідолашний Джоні, закричав дикобраз. Напевне, він більше ніколи не зможе ходити. Що трапилося? Що трапилося? Схвильовано запитав носоріг, наполоханий суєтою навколо. Джоні впав із дерева і зламав ногу, сказав дикобраз. Йому страшно болить, і він більше не може рухатися. Я терміново йду з вами, сказав носоріг й одразу виліз з води.
Що за гамір? Закричав тукан, визираючи з дупла. Де пожежа? Пожежі немає, але ти хіба не чув про Джоні? Із Джоні трапилося жахливе лихо. Він переламав собі всі кістки, поскаржився носоріг. Що тут відбувається? Не терпілося дізнатися й черепасі. Джоні помер! Вигукнув тукан. Помер? На один голос скрикнули сурикат, дикобраз, жаба і носоріг. Вони сіли на березі річки і дуже засмутилися. Джоні помер? Дивувалися звірі. Що трапилося? І де Офелія? Вона вже чула цю жахливу новину. Гей, всім привіт! Пролунав раптом радісний голос. І перед звірами з'явилася Офелія і Джоні. Як? Отже, ти не помер? Закричали всі. Звісно, що ні, розгубився Джоні. Хто сказав, що я помер? Але що з тобою сталося? Спитав носоріг. У нього в животі пурхали метелики, розсміялася Офелія. Він закохався. Це небезпечно? Із острахом спитала жаба. Ні, любов це не небезпечно, сказав тукан. Але чомусь я впевнений, що це заразливо.